Так, добрий день, товариство. Хочу вам показати трохи демонстраційних зразків, які робили наші учні до дипломної роботи, яка відбудеться вже ось-ось. Це в нас є паливний насос високого тиску. Іван його не розрізав, але тільки понаклеїв стікери, підписав, що де є. От, тому що цей насос потрібно нам буде ще повернути. Але Іван працює з системою Common Rail і буде на дипломній роботі досліджувати електромагнітні форсунки. От у нас є стенд для їх перевірки. Далі у нас йде робота Маркіяна, який працює з термоменеджером автомобіля Audi. У нас є тут термостат в корпусі, який йде разом з водяною помпою. І ця помпа приводиться за допомогою такого короткого ременя від балансувального валу. Учень цей термостат розібрав, відмив, дещо почистив на аквабласті, вивчив конструкцію, попідписував ці деталі і вийшло доволі непогано, доволі симпатично. Далі у нас йде робота по системі кондиціонування, робота Олександра, який проводить сервісну кампанію, замінює сенсор. Тут він зробив гарний такий макет з сенсором, тобто в розборі, так? І має компресор гібридного автомобіля. Чим цікавий цей компресор, те, що він є повністю електричний. Він не має механічного приводу, він є повністю електричний компресор, видно статор, видно ротор. Це є спірального типу. Так? У нас є одна спіраль зафіксована, друга спіраль, яка обертається. На борту живе інвертор. Тут у нас приходить DC, постійний, постійний струм, тобто от сюди буде приходити оранжевий кабель, який свідчить про небезпеку. Щось нове, гарне і, в принципі, є актуальне. Далі.